Що цікаво, що дійсно таке поєднання приватного, державного, можливості дати сімейну медицину, вивести на те бачення і те розуміння, яке є. І от створення такої організації тут у вас дасть можливість вам бути піонером в цьому напрямку. Ви маєте умови, ви маєте об'єднати і ФОПів, і приватників, і ті, хто в центрах первинної медичної, для того, щоб вони бачили, як це робити. І для нас це приклад, оскільки наша кафедра тут ще працює, для нас це дуже має значення для розповсюдження на території всієї країни, якщо ви не заперечуєте вашого досвіду Кропивницького.
Ми не заперечуємо, ми завжди раді вас тут зустрічати і завжди раді може на, на наступні збори.
Ну тут же подивіться, які умови.
Да, дивіться, можемо провести теж в Кропивницькому, ми вас запрошуємо.
Да. Ну, треба мати є честь знати, як кажуть, да.
А, да. <laughs> Да, можемо.
Ми можемо якийсь кабінет, де, де немає пацієнта, щоб ми
Можемо, можемо,
До мене йдіть.
не турбували, прошу.
да, да.
Ви, будь ласка, представтесь.
Мене Валентин Васильович звати.
Валентин Васильович.
А, ні, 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 там може погано відкривається просто.
Ні, мені зробили, я викликав майстра, він через півгодини все полагодив.
Ага. Добре.
Прошу, будь ласка, заходимо, колеги.
Заходь.
Хочу звернути вас увагу, на яка площа. І нема нічого зайвого. Все абсолютно дотримано в робочий стиль, але дає можливість, да, зробити.
Все для пацієнта. Для зручності пацієнта, для зручності лікаря.
Ви знаєте, я коли закінчив інститут, я колись дуже мріяв, щоб працювати в приблизних умовах. І сьогодні є така можливість.
Я теж мрію.
Да, дякую.
Да.
Ваша мрія швидше здійснилась. Так, будь ласка.
Хочу ще вам показати, дивіться, ось обладнання.
Людмила Вікторівна, прошу.
Офтальмоскопи у нас в кожному.
Людмила Вікторівна, ви фіксуєте?
Да,
Будь ласка, дивіться.
Ну, те, що вимагається правилом.
да, все
Так.
Да, да, пікфлометр, молоточок, шпателя.
Візьміть ще Людмилу Вікторівну. Ні, ні, з її телефону.
Ні, гінекології ні. Я ж терапевт.
З її, вона ж.
А, ви не сімейний лікар.
Ні, хоча це я працювати
Віддайте, щоб вас
Да, але
вмію.
трохи зафільмували.
От, френдоскоп є, а, але є, він просто в шкафу.
Оля Вікторівна, прошу.
Просто держи фокус.
Все дали абсолютно.
Угу.